Всім привіт! Мене звуть Анастасія Мирошник, і зараз я вам хочу розповісти трошки про тривогу в рамках курсу роботи з тривогою, власне. Так, у нас з вами закінчується модуль по тривозі, але в нас все ще залишилась важлива інформація, яку варто обговорити. Почну я з того, що ви чимало вже знаєте про тривогу, але ви маєте розуміти, що хоч вона і є корисною для нас, та, вона є корисною з точки зору виживання, вона допомагала нашому виду вижити і вам особисто вижити протягом всього життя, обирати найкращі варіанти. Та? Але, на жаль, є і мінусова сторона тривоги. Наприклад, те, що вона забирає забагато на себе енергії, забирає забагато на себе сил, вона зжирає все, що у вас є хороше, типу як умовно серотонін. Да, і через це ви можете навіть е, зловити, так би мовити, депресивний стан. Тому треба навчитися з цією тривогою працювати. І зараз перша частина роботи, яку я хочу вам показати, це, власне, показати вам, що тривога має все-таки варіативність, і є корисна тривога та некорисна тривога. Я вам вже записувала про це аудіо. Якщо це якийсь наступний курс, який аудіо цього немає, ну або напишіть мені, і я вам скину, але в цілому я зараз проговорю все те саме, що казала в аудіо. Але вже наочно, наглядно, як ми любимо, з бумажками, так? І так, дивіться. А, тривога існує корисна та некорисна. От у нас є тривога, та? Яка має в собі користь і що не має в собі користі. У нас є два типи тривоги. Так? Але, здавалося б, як саме зрозуміти, що тривога має сенс, та? Або навпаки не має сенсу, і що з цим робити? Та? І важливо розуміти, що є певні умови, за якими ми дивимось, яка умова є корисною, тривога є корисною, яка ні. Перша, найголовніша умова – це те, що корисна тривога має початок і кінець. Та є пункт А початку, є пункт Б кінцю. Що стосується е, некорисної тривоги, то вона от така. Ну, якщо б я тут малювала умовно якийсь би графік, і тут в нас час, та, то тут тривога має початок, вибачте, отут, і тут вона має кінець. Та? В точці там нуль відбулася якась подія, і вона закінчилась. А, наприклад, Щоб такого, як приклад вам дати. Наприклад, дитина зламала руку, або дитина забила руку. Та? Тут буде зрозуміло. Людина забиває руку, тривога підвищується. Та? Якщо так ми малювали, то ну, давайте я вам так і намалюю, що в нам вже, правда? От, це в нас тривога, а це в нас час. І от в нас відбувається подія, у нас там базово, ми вже з вами говорили, що тривога в цілому є, ми досить тривожний вид. Та, тому, наприклад, тут тривога на двієчку, а тут у нас на десятку. І дитина забила руку, та? І тривога скаче, наприклад, на десятку. Наприклад. Та? Далі ви пішли до лікаря, і трошки тривога знизилась. Потім ви м- зробили рентген і ще знизилось, але ви ще переживаєте, тому що ви чекаєте на результат. І тут вже варіативність, та? Або виявилося, що ця рука зламана, або виявилося, що з нею все окей. Так чи інакше, тривога починає спадати до якогось там рівня, який у вас є. Якщо у нас, наприклад, некорисна тривога, то в неї може не бути початку конкретної дії, да, просто вона виникла, вдруг откуда ни возьмись, або в неї нема кінця, або нема ні початку, ні кінця. Знову таке. Наприклад, давайте візьмемо війну як зрозумілу таку, та, одиницю вимірювання для вас всіх. А, тобто є початок війни, правда? І отут у нас тривога нуль знову, тут у нас знову тривога десять. Та? Так видно, сподіваюсь. І починається війна, і, наприклад, тривога у когось була там на п'ять, у когось на десять, в залежності від того, як особисто у вас воно сталося. Я візьму п'ять, бо ця наша уявна людинка, вона має ще таку штуку, як замороження відчуттів, тому вона відчуває середню її. І далі ця тривога підвищувалась, але у нас нема кінця події, та? У нас є початок, тільки перший день війни. У когось цей початок трошки раніше, у багатьох насправді трошки раніше, там за пару днів, тижнів, місяців, в залежності від тих подій, які відбувались в вашому житті. Це не є а, суто, суперважливою інформацією в даному моменті.
Але у нас же ж нема кінцю. Тому у нас виходить з часом тривога знизилась, потім щось нове відбулося. Знизилось, ти, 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 три, ти, ти. І так ми й гуляємо, у нас нема кінця, у нас є приблизні початки в даному випадку. Я знову кажу вам про приклад війни, для того, щоб ви просто собі зрозуміли і подумали, як варіант, та, що чи всі події, які зі мною відбуваються, мають той самий кінець, чи всі вони мають початок. Чи я, може, прокинулася зранку одразу з тривогою, хоча на це не було жодних причин. Та? І це у нас перший важливий а, пункт того, про що, ну, чи є вона корисною, чи не корисною. Якщо а, далі дивитись, то наступним пунктом є важлива штука – дія. Знову повертаємо тут корисна тривога, не корисна. Я просто знаю, що коли я вам малюю, вам зрозуміліше. В корисній тривозі є дії. Та? Тобто можна бігти, можна бити, от. Можна прописати план дій і щось конкретне зробити. Та? В некорисній тривозі, в принципі, немає рішення. Вона не має рішення. Та? Тобто людинка ходить отак. Це її голова, вона в нас сумна, і це її думки. Що робити, каже людина, немає рішення. Та? Далі. Наступний пункт. Проблема реальна. А тут чи то вірогідна, чи нереальна. Що це означає? Тобто реальна – це коли може таке статися, це може стати фактом. Неможливо, воно станеться або не станеться. Там, не знаю, якщо казати знову про війну, то у нас є умовно варіанти, та, того, як закінчиться ця історія. Виграш, програш, а, так залишиться. Тобто незрозуміло, та, що там станеться. Або як ядерка, всі боялись ядерки. Та? Отут в нас знову незрозуміло, якщо ми кажемо про чи запустять на наші землі ядерну зброю. Може так, може ні, але незрозуміло. То якщо ми кажемо про реальну ситуацію, це, наприклад, що тут можна сказати?
Наприклад, у вас тривога за здоров'я, і у вас в генетиці, і у вас в роду вже були, наприклад, інсульти та інфаркти. І ви розумієте, що досить реалістична тривога, можливо скласти план дій. Єдине, що вона в нас не має початку та кінця. Та? І за цим же фактором вона стає такою наполовину корисною, наполовину некорисною. І що ми тут робимо? Ми розуміємо, що це реалістичний варіант. Та? Нам, наприклад, ми прийшли до лікаря, і лікар каже, з серцем, серцем трабли, або там з чимось ще трабли. І ми такі, ага, це реальна проблема. Моя задача – скласти план та діяти згідно зі своїм планом. Якщо ми кажемо про якісь ймовірності, звільнять, не звільнять. <coughs> Вийде проєкт, не вийде проєкт. Це все в нас вірогідності. Тут в нас, якщо ми не можемо створити план, зробити рішення і не знаємо, коли це може закінчитися, то ми цю тривогу відправляємо в некорисні. Що ще важливо? Я маю вплив. Ну і, відповідно, не маю впливу. Не впливаю. Так? Я маю вплив. Тобто у мене є план, і у мене є дії, і я конкретно не якась людина інша, не е, тьотя Свєта, хоча звернутися до тьоті Свєти це теж ок. Це не з нею сталося, і не вона впливає на подію. Та? Тобто це не у, там, якщо у подружки, умовно, хвороба якась, то мій вплив досить мінімальний насправді, правда? Тому що я можу потурбуватися, я можу попитати людину, я можу підтримати людину, але я, правда, не можу вирішити за неї все. Якщо сталося щось з чоловіком, я можу на це вплинути, але як жінка не на сто відсотків всі інші дії все одно робити йому. Тому тут в випадки, коли у нас щось відбувається з кимось, не зі мною безпосередньо, не з моєю країною безпосередньо, бо якщо знову тут повернутися до метафори війни, ну не метафори, а переживання щодо війни, то все, що я можу зробити, вплинути, це задонатити гроші. Це мінімум, він важливий, це перетворює частину тривоги в корисну, але все інше, там, де я не впливаю на перемовини, на те, як буде надаватися зброя, як будуть люди воювати, як проходити мобілізацію і так далі, і так далі. Ми набагато що ми не маємо ніякого жодного прям нульовий реально вплив, то ми робимо тільки те, що ми можемо зробити, все інше ми дистанціюємось від цієї думки. Наприклад, робимо техніку сейф, яку я вам вже давала. Ви можете побачити, що нерідко буває таке, що тривога має таку п'ятдесят на п'ятдесят або якісь інші варіанти, що є частина корисною, частина некорисною. Та? Ви могли це помітити, що інколи якісь тривоги, та, я на них впливаю, на якісь не впливаю. Або в мене нема там, от та, що в нас на початку було намальовано, та? А, нема кінця або початку. Та? І тут ми кажемо про те, що тривога може бути корисна, частково корисна або не корисна зовсім. І тут ваша задача розібратись з тим, ваша тривога і переживання, воно є корисним для вас або ні. На цьому я закінчую це відео. Сподіваюся, що у вас тепер у вас буде розуміння того, як це все працює. І це вам допоможе розібратись з тривогою. Я нагадую, що у нас на сьогоднішній день це останній тиждень, пов'язаний з тривогою. Моя задача виповнена, я вам все розповідаю, все даю. Ваша задача робити завдання, бо ви маєте розуміти, що відсотків двадцять на мені, відсотків вісімдесят все ж на вас. Тож, сподіваюся, що ви зможете виділяти тривогу на корисну і некорисну за допомогою цього завдання, яке отут озвучене. Випишіть собі та передивіться ще раз, випишіть собі варіанти корисної і некорисної тривоги і почніть передивлятись все те, що вас тривожить, саме з фільтром і діленням тривоги корисну та некорисну. Все, що є корисним, там ви робите план дій і починаєте діяти. Будь-яка дія є тут нормальною, це може бути пів крочку, тобто просто подзвонити комусь, щось написати, чи просто навіть відволіктись і випити чаю або кави. От, а не корисно в сейф. Та? Удачі вам з цим завданням. На мій погляд, воно досить легке. Сподіваюся, що це відео вам допоможе. Гарного вам дня! З вами була Анастасія Мирошник, практикуючий психолог, ка пе те-консультант і просто людина, яка вболіває за те, щоб у вас все було добре.